І, власне, про це поговоримо, про те, що якомога, ну, зараз так активізувалися оці визнання Голодомору як геноциду українського народу, активізувалися вони після повномасштабного вторгнення. Чому? Поговоримо ми з Анатолієм Подольським, це історик, вчений, директор Українського центру вивчення історії Холокосту. Вітаю вас, пане Анатолій, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Сергію.
І, власне, питання тут таке. От дивіться, після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення, ну всі так активно почали звертати на це увагу. Дійсно, дуже багато країн підтримали і визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. А чому до того не визнавали? Ми про це говоримо давно, ми про це говоримо регулярно, ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. А, власне, про це було ще відомо і в ті роки, і в тридцяті роки під час Радянського Союзу, і під час цих подій. Але якось так світ закривав на це все очі, а тут раптом прямо такий бум. Що, що, що змінилося в усвідомленні світу?
Ну, змінилося те, що ми гинемо під бомбами і ракетами Московії, яка є ворогом агресивним, тому змінилося. І я можу тільки сказати, що мої колеги, які займаються історією України двадцятих-тридцятих років минулого століття, за тридцять два роки суверенності зробили дуже багато і, і в Україні, і, і комеморативні практики, вшанування пам'яті жертв Голодомору, і наукові дослідження, і викладання цієї теми давно є частиною нашої власної історії. Історії минулого століття, яка була трагічною, тому що знаходилась під Російською імперією, під Совєтським Союзом, і тому так. Мова йде про те, що те, що сучасна Російська Федерація, путінський режим, вони ненавидять нашу суб'єктність, нашу ідентичність. Вони хочуть забрати у нас державність, як вони хотіли це і сто років тому, і під час комуністичної влади. Для мене очевидно, що сьогоднішня російська політична влада продовжує традиції Сталіна. Да? Сталінський режим боявся українців за те, що українці завжди прагнули свободи, гідності, захищали права людини. І, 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 і той злочин проти України тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього, який в світі відомий як сталінський злочин Голодомору, коли штучний голод, коли це був терор голодом, щоб залякати, залякати мешканців України, при, пригни, знищити українську культуру. І, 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 і сьогоднішня Росія має ті ж самі наміри. Тому ми можемо казати про продовження е, оцього сталінського комуністичного злочину проти моєї країни сьогоднішньої Російської Федерації. Очевидно. Очевидно, що
Це все так, пане Анатолій, але просто, ну, визнання так, ну, навіть якщо весь світ визнає, що от прям всі, скільки у нас там, сто дев'яносто чотири країни, так, ну, включаючи з Московії, ну, сто дев'яносто три хай, а, визнають, що дійсно це геноцид. А, так само, як, наприклад, власне, політика Гітлера – це був свідомий геноцид євреїв, так, і взагалі, ну, питання Голокосту – це так само для всіх зрозуміло, що це свідомий, цілеспрямований геноцид. А що далі, окрім цього визнання? Ну, я розумію, я, можливо, зараз в якусь більш політичну площину переходжу, але а, навіть якщо весь світ визнає, що дійсно Україну і тоді намагалися знищити, і зараз, що це дасть, власне, світові і що дасть нам?
ми маємо себе самі захистити, це наша історія. Я вам скажу більше, я це казав десять років тому і двадцять років тому. Ми не, не потребуємо такого, це відомо в історичному середовищі, де й вже в публічному просторі нашої з вами країни відомо, це частина нашої ідентичності історії. Коли, коли нація, українська політична нація, вміє вшановувати пам'ять жертв Голодомору, жертв Голокосту, жертв депортації кримських татар, то ми сильні пам'яттю. Нам ця пам'ять про минуле дає можливість вистояти і перемогти, перемогти ворога сьогодні. Рафаель Лемкін, який був творцем терміну геноцид, він на початку п'ятдесятих відкрито написав, що сталінські злочини, репресії і голодомор в Україні – це є геноцидом. І сьогодні нам важливо, просто ми будуємо, ми, ми боремося, власне, щоб залишитися країною, культурою, суспільством. І, і в тому числі пам'ять в родинах і пам'ять в країні сьогодні про тих людей нам допомагає сьогодні. Визнання, визнання дуже просто. Коли ми самі вшановуємо пам'ять, коли ми робимо дослідження і, і викладаємо це в школах і в університетах як частину власної історії, тоді зовнішній світ бачить і поважає нас. І ми це виборюємо зараз. І я історик, мені важко казати про політичні речі.
Це...
Да. Мені, мені, мені зрозуміло просто, що моя країна сьогодні повернула собі гідність. Коли ми повертаємо, то минуле у нас забрали. У нас забороняли пам'ятати, забороняли пам'ятати долю воєнно, військовополонених, долю примусових робітників, долю євреїв, ромів, татар, долю людей, які загинули під сталінських часів Голодомору. Ми повернули не тільки пам'ять, ми повернули гідність тим жертвам. І це нам допоможе зберегти зберегтися сьогодні.
Безперечно, безперечно, пане Анатолію, все правильно.
Визнання світу ми самі визнаємо і нам допомогуть.
Ми і, дивіться, ну ми ж, ми ж і раніше про це говорили, мається на увазі, і навіть під час Радянського Союзу про це говорили, і багато наших, власне, діячів культурних так само замордованих в таборах, так само знищених і репресованих, і вигнаних з країни, а, про це говорили. Але світ, власне, ну я до того, що це ж не те, що ми тільки зараз про це почали говорити, ні. Просто світ вперто не те, що не помічав, а уникав, скажімо, цього, намагаючись вибудовувати стосунки з Росією. А тут раптом, після двадцять четвертого, побачивши, можливо, справжнє звіряче обличчя росіян, нарешті звернув на нас увагу і сказав: о, чекайте, так ось же вони, ось же ті, кого росіяни знищували, знищували і ніяк не можуть дознищувати.
Ну,
Ну, так, і просто тут момент того, що визнання – це, звичайно, добре, і нарешті на нас звернули увагу.
ну,
Але що, що, що буде за визнанням? От якщо провести паралелі з тим же навіть Ізраїлем, ви директор Українського центру вивчення історії Холокосту, так? Весь світ прекрасно розуміє, що політика Гітлера і взагалі сам, сам Голокост – це, власне, теж геноцид євреїв. І ми бачимо, ну, не зараз під час нападу Хамасу, а в цілому бачимо підтримку світу, а, а, ну, підтримку Ізраїля світом. Коли нам можна чекати на цю підтримку і чи буде вона, на вашу думку?
ну, бачите, пане Сергію, ви стільки всього сказали, ви самі задали питання і майже самі на нього відповіли.
Ну, я намагаюся...
Ну, тому що, тому що Юрій Андрухович, знаєте, нашого письменника такого, він ще на, на Радіо Свободи, здається, він напередодні повномасштабного вторгнення пропонував, каже, давайте будемо давати кримінальний термін за термін пострадянський простір, постсовєтський простір. Ось вам і відповідь.
Угу.
Ми були в тіні цього, і тільки кров'ю, виборюючи те, що трапилось в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, розвалилась Совєтська імперія. Але та Московія нас не залишає в спокою. І тільки після Майдану, Революції Гідності, в ці дні десять років Революції Гідності, да, покоління, яке народилося, ваше покоління, покоління, яке народилося після дев'яносто першого, зараз боронить ті цінності, за яких розстрілювали українських письменників у тисяча тридцять другому, тридцять третьому і в шістдесятих. Відповідь дуже проста. Ми, треба було вийти з пострадє-, з постсовєтського простору. Тільки ми виходимо через драмтеатр в Маріуполі, через Оленівку, через Ягідне, Ізюм, Бородянку, Ірпень, Бучу. Тільки так ми виходимо. І, і це визнання, і, і, і тепер світ не буде казати, що це постсовєтський простір, а це європейська, східноєвропейська країна, Україна, яка має свою культуру пам'яті. А історія євреїв України чи татар – це теж наша історія.
Під час Голодомору гинули люди від голоду в єврейських колоніях на півдні України, німецькі, але більшість то були українські селяни, тому що той Сталін ненавидів цей культурний простір. В той же час вбивалися, все це розстріляне відродження, Хвильовий, Зіров, Драй-Хмара, а потім забили в шістдесят другому році мінти совєтські, Василя Симоненка в Черкасах. І, і, і після всіх цих речей ми вижили. І зараз, для, і зараз просто відповідь проста. Нас не будуть більше маркувати як постсовєтський простір. Тільки ціна дуже висока. І пам'ять про жертви Голодомору нам допомагає сьогодні вистояти. Ми розуміємо, що ми захищаємо. Ми, ми вже більше не можемо. Ми, Московія, Російська Федерація – це концентраційний табір. Ми ніколи вже не, поверно, не повернемося до цього концтабору.
Це правда, я розумію.
І
Ну, от, бачите, от, напевно, для того і треба було моє довге питання, щоб почути конкретну відповідь. Тобто це вже фінальний акорд виходу нарешті з пост... Ну, я, це, це, це дійсно так, з пострадянського простору. Дійсно, ми виковуємо зараз свій цей вихід і, а, скажімо, перетворення, метаморфозу на іншу абсолютно вільну країну. Анатолій, дякую вам, дякую за те, що знайшли час.
Прошу, пан.
Анатолій Подольський, історик, вчений, директор Українського центру вивчення історії Голокосту, щойно був в нашому ефірі. Зустрінемося за хвильку.